Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе або ж для рідних хорошої та надійної автівки. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми компанія, яка займається чесним та лише прозорим пригоном автомобілів в Швейцарії та країн Європи. Ми знаходимося у місті Радивилів, як завжди на одному місці, на нашій площадці. І сьогодні у продаж у нас залітає досить преміальний, досить заряджений, я б навіть так сказав би, цукерочка, друзі, тому що максимально заряджена, максимально укомплектована автівка. Що може тільки бути. Все, що можна, сюди напхали. HYUNDAI SANTAFE дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, шістнадцятий модельний рік цієї автівки, і на даний момент ця автівка проїхала чесних та лише перевірених сто тридцять сім тисяч кілометрів. Під капотом два і два дизельний агрегат, досить хороший, надійний, а головне перевірений роками та часом двигунчик з потужністю сто сорок п'ять кіловат, орієнтовно сто дев'яносто шість кінських сил. На автоматичній коробці передач та на повному працюючому приводі ця ластівка, яка приїхала до нас з Швейцарії. Досить ви полюбляєте цю країну, тому що автівки там зберігаються. Автівка не має по собі взагалі ніяких підфарбувань і вона є семимісною. Тому ідеально підійде для людей, у яких є багато діток. Можливо, у вас і діток нема, але можна скласти третій ряд сидінь та зробити досить об'ємний багажник цієї автівки. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав про цей автомобіль, а зараз ми візуально будемо оглядати цю автівку зі всіх сторін. А тут є що показувати, повторююсь, тому що максимально заряджена автівка. Дивлячись на цей автомобіль, можна закохатись, що досить і досить він красиво е, виглядає. А головне, головне, що взагалі немає ніяких дефектів по цьому автомобілю. Ви тільки погляньте на передню частину автівки. Оптика максимальна, лінзована з лед елементами, які досить-досить стильно будуть виглядати уночі. Але головне, що по оптиці немає ніяких дефектів, ні тріщин, ні запотівань, ні будь-чого іншого. Присутні омивачі фар, присутні противотуманні фари, також по безпеці є камери триста шістдесят, передні та задні парктроніки і, звісно ж, по цьому автомобілеві є дистронік. Куди ж без нього? Лобове скло. Лобове скло не має на собі дефектів, як ви бачите, ні тріщинки, ні сколу. Присутні датчики, звісно ж, дощу та світла. Надаю він-код. Можете перевіряти цю автівку на різноманітних сайтах та сервісах. Зараз є такого предостатньо.
Даю він-код, перевіряйте. Все чисто та прозоро у нас. А ми опускаємось з вами нижче. Гарні, легкосплавні двохколірні диски, хороша резина вісімнадцятого розміру. На арках та на порогах присутні пластикові накладки, які обережуть ваш автомобіль від будь-яких предметів. Дзеркала заднього виду з лед елементом, який буде свідчити іншим водіям, куди ви намагаєтесь або ж рухаєтеся. Також під дзеркалом, як ви могли побачити, є бічна камера. Куди ж без неї? А також ще є одна фішка, є датчик мертвих зон. Є і дверки на автомобілі, на дверках присутні ручки, а на ручках присутній безключовий доступ. І так, що на ручці водія, що на ручці переднього пасажира. А ми поступово з вами рухаємось до задньої частини автівки. Задня частина автівки також виглядає безподобно, а головне, немає ніяких дефектів. Стопи у відмінному працюючому стані. Все блистить, все виглядає просто пречудово. Присутні задні парктроніки та камера заднього е, виду. Також на багажникові ще є одна фішка, але я вам її покажу е, пізніше. А ми рухаємось поступово до правої сторони автомобіля. Тут також все збережене, дефектів ніяких, е, звісно ж, немає. На даху автомобіля присутній величезний, величезний, друзі, люк та велика панорама, точніше, панорама, яка перетворюється у люк. Ну що ж, автомобіль ми з вами оглянули візуально зі всіх сторін. Настав час оглянути салон автомобіля. Салон також є охайним та доглянутим. Зверніть увагу на дверну карту водія, ні царапинки, ні подряпинки. Повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопка автоскладання. Також присутній пам'ять сидіння водія і преміальна музика Infiniti. Хороше звучання вам забезпечено у цій автівці. Сидіння комфортні, м'які, шкіряні, з боковою підтримкою. По сидінням взагалі не виникає ніяких питань, тому що реально цілі. Що ж там по асистентам? Всі асистенти у цьому автомобілеві присутні. Що зміна яскравості, що режим Drive Mode, що допомога при спуску з гори, кнопка вас ніде не занесло. Звісно ж, як я й говорив, є датчик сліпих зон, утримання у полосі, підігрів керма, блокування диференціала та інше. Мультифункціональне кермо з круїзним контролем, з підключенням до телефона, з голосовими е, командами. До речі, круїз-контроль є адаптивним. Досить класна та корисна функція, яку я буду, я впевнений, точніше, що ви будете використовувати. Показую вам панораму.
Гарна, чиста, без дефектів. А зараз ми сідаємо та запускаємо цей Боїнг для вас. Автомобіль запускається без проблем за допомогою кнопки. Ось так раз нажали, і автомобіль уже є запущеним. Показую вам приладову панель зблизька. Звісно ж, ніяких, взагалі ніяких помилок немає. Все працює справно. Можете фіксувати пробіг. Пробіг становить сто тридцять сім тисяч дев'ятсот вісімдесят сім кілометрів. Чесний та лише перевірений пробіг цього автомобіля. Як ви бачите, також багато-багато всього є на цьому дисплейчику, і все це ви можете використовувати. А на черзі у нас мультимедіа. Ось так виглядає мультимедіа на автомобілеві. Звісно ж, присутня навігація, вона досить добре працює, досить швидкий сенсор. Показуємо камери. Камери триста шістдесят, багато різних фішок присутні, можна перемикатися, можна бачити, що коїться збоку, ззаду та спереду автівки. Ось так. Також, також є і налаштування. Це все Bluetooth, Wi-Fi, багато всього. Та під'єднання до телефона також є. А ми опускаємось нижче, показуємо двохзонний клімат-контроль автівки, який ви будете використовувати зимою та літом. Не будете мерзнути зимою та прийти літом у цьому автомобілеві. Опускаємося трішки нижче. Є дві розетки на дванадцять вольт, є вихід ю ес бі та АУКС. У комплекті до автомобіля є два е, ключики. Автомобіль сертифікований та цілком повністю готовий до нового е, власника. Показую, шановні, вам рычаг коробки передач. Ось так він виглядає. Як і говорилося, є що підігрів, що обдув е, сидінь. Також присутній підігрів другого ряда сидінь у цій автівці. Ручник. Ручник є електронним, є автохолд, є автопарковка, режим парковки також є. Також два підстаканники, що ви собі ставили свої гарячі або ж холодні напої. Величезний, величезний підлокітник, у якому лежить сервісна книга до автомобіля. Пізніше вам я її покажу. А ми рухаємось з вами доверху. Показую дзеркальце заднього виду, воно є з авто затемненням. Трішки вище є місце для ваших очків, є, звісно ж, світло, яке вмикається і вимикається, та закриття та відкриття панорами. Шторка закривається, звісно ж. Ось так. На черзі у нас з вами козирки. Козирки з дзеркальцем, та над ним є світло, яке, звісно ж, вмикається. А ми будемо рухатися до другого ряда сидінь.
Другий ряд сидінь також у шикарному стані і взагалі не виникає питань до цієї автівки. Навіть шторки є. Як я говорив, є підігрів другого ряда сидінь, кнопка на місці. Сидіння у прекрасному стані. Присутній підлокітник. Підлокітник є функціональний з двома підстаканниками для комфорту ваших пасажирів. Показую картину, яка буде перед кермом, точніше за кермом автівки. Погодьтесь, шикарна картина. Також я вам прикріплю ось тут зверху фотографію третього ряда сидінь, що ви могли оглянути, він також у відмінному стані. Я говорив вам про фішку. Ось ця фішка – електропривід кришки багажника, який встановлений у цій автівці. Досить корисна а, функція. Також шторка. Ось ця полочка на місці, нікуди в нас цієї автівки не поділася. Оглядаємо, що ж там є під фальшдном. Є домкрат, є ключики та інше. А ми будемо рухатися до правої сторони автомобіля. Оглядати, яка ситуація там. Ситуація тут також прекрасна. Все так і має бути. Дверки переднього пасажира у відмінному стані. Є електрорегулювання переднього пасажира. Так, показую, шановні, зараз вам сервісну книгу. Можете подивитись. У двадцять п'ятому році було сто вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят шість кілометрів. Цифри збігаються, і це свідчить про те, що автівка реально з чесним пробігом. Ну що ж, друзі, оглянули ми автомобіль з вами що зовні, що всередині, на черзі підкапотний простір цього монстра. Підкапотний простір виглядає шикарно, корозії ніякої немає, всі гвинтики на місцях там, де й мають бути. Двигун працює справно, без зайвих шумів. Шумка у прекрасному стані, просто таки як нова, порвань ніяк, звісно ж, немає. Ось і дійшла черга до лакофарбового покриття. Професійний прибор у руках, а ми погнали з вами. дев'яносто один, сто двадцять три, сто десять, вісімдесят сім, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, вісімдесят чотири, сто шістнадцять, сто шістнадцять, дев'яносто п'ять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, вісімдесят три, дев'яносто п'ять, далі поверху, дев'яносто дев'ять, сімдесят п'ять, дев'яносто дев'ять, сто сім, далі вісімдесят три, дев'яносто два, сімдесят дев'ять, далі сто двадцять шість, сто сорок три, сто один, сто тридцять п'ять, сто сорок п'ять, далі сто одинадцять, сто одинадцять, сто чотири, сто десять, сто десять, дев'яносто сім, вісімдесят шість, вісімдесят шість. Ось такий у нас з вами вийшов огляд цієї прекрасної автівки, автівки, яка може стати вашою. Друзі, за потреби можемо поставити. Тож, розуміємо, зараз такий час, не кожен може приїхати, оглянути, але ми можемо пригнати цей автомобіль у будь-яке селище або ж місто України. Також я вам нагадую про наші TELEGRAM та VIBER канали, у яких ми публікуємо всі наші автівки у вигляді фотографій. Переходьте, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Також, шановні, я вам нагадую, що у нас є функція пригону автомобіля під ключ. Якщо ви шукаєте якесь авто, якого у нас наразі немає, ви можете скористатися цією функцією. Приженемо будь-яке авто у будь-якому ціновому діапазоні. Наразі це кінець відео. Вартість автомобіля становить двадцять чотири тисячі доларів з до зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. До нових відео, до нових завершень.